Ух ти йо, тихо, джип! Ти що натворив? Прикинь, таксіст мене тупо жорстко обігнав. Мені треба щось серйозніше. Мені не треба було Хонду купувати. Мені треба було... Ух ти йо! двісті сорок! двісті п'ятдесят я полетів! Все, Павлік, лови плюху. Поняв, да? Погнали. Мене Павлік привіз, чорт зна куди. Ще один Мерсік, Роллс-Ройс. Ще один. Кібертрак тут є! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в G T A Ukraine Mobile для того, щоб всім нагадати, хто такий Санчоус Буріто і як йому треба тут виживати. Мої червоні сандалі, капці готові бігати по цьому снігу. І я би дуже хотів би викликати собі тачку. Автомобілі. У мене є Honda Civic і завантажити транспорт. Ви надто далеко від місця припарковано. Ага, значить, мені треба його відмітити на джі пі ес, правильно? І ти де в нас? Де моя машина? Де моя машина? Де моя машина? Моя машина. Через всю мапу мені треба до тачки моєї, вона аж тут. Ладно, повернемось, давай візьмемо другу машину. Можливо, ця буде ближче, я не знаю, джип Wrangler. І де джип? Джип отут поряд. Nice. Якщо джип поряд, значить все буде супер. Погнали. Але ви знаєте, мене цікавить одне єдине. Чому, коли в мене є хата, я не можу заспавнити тачку біля дому? Чому мені треба бігти, блін, до свого цього, до автосалона, де вона там заспавнилась? Але я тут ще бачу магазини, я би зайшов би, купив би щось похавати, напевно. Так, бізнес знаходиться у продажу і, ну, купувати його я не сильно хочу, бо за нього треба платити. Так, і тут десь я, по ідеї, можу список товарів. О, телефонний номер можна взяти. А, ви купили. Все окей, в мене є два. Фотоапарат, аптечка, давай аптечку візьмемо. Ух ти, є. Набір відмичок, мотузка, маска, лопата, насіння, ремонтний набір. Давай ремонтний набір візьмемо. Та й, в принципі, нормально, погнали звідси. Я скупився як дядько. Але я не купив нічого похавати. Тут ось є піцерія якась, і я би сюди залетів. І ще би я дуже сильно хотів купити цю пушку, тому що коли в мене будуть тирити тачку або ще щось, я зможу, ну, нормально стріляти і валити всіх. Це було би максимально правильно, я вважаю. О, сюди мені надо. Так, мені надо А К сорок сім по-любому. Все, чотенько, пошурували. Ха-ха-ха. Оце тема щас буде. І все-таки треба добігти до машини моєї. Я, правда, з калашом, ну, в натурі дуже тако <laughs> виглядаю стрьомно, якщо чесно. Щоб мене тупо всі боялись прям. А поки я добігаю до своєї автівки, я би сильно хотів вас попросити, якщо ви будете грати, то можете вводити мій промокод. Це робиться дуже просто. Тако сюди нажимаєте, ввести промокод і пишете тако sanyacow, потім далі. Я вже, правда, вводив свій промокод, але вам дадуть двісті тисяч налічки, прикинь. І ви зможете в натурі нормально так тусуватися і бути при нормальних грошах. Зможете купити собі хорошу тачку, можливо, навіть будинок. А ми тим часом можемо заспавнити собі тачку. Почекай, а, я вже сюди прийшов. Тепер автомобілі, джип, завантажити транспорт. І все, джипчик у мене то є на базі. Тільки він, правда, закритий. Його би якось відкрити. Ага, ось відкрити, закрити. Все. І сідаю сюди.
І можна двигатись кудись, в принципі. У мене машина заправлена, ціла повністю, чому б і не поїхати щось такого не начудити. В принципі, на мапі ми можемо знайти дуже багато всякого цікавого, але я би ще був би не проти влаштуватись на якусь роботу. І як мені це зробити по-хорошому? Мені треба меню. Так, і мені треба, можливо, контейнери навіть? Ні? Поїхали попробуємо до контейнерів. Якщо я зможу відкривати контейнери і забирати звідти тачки круті, то це буде круто. Але, можливо, контейнери вони просто відкриті в якийсь певний період. Типу, їх не можна відкривати постійно. Як я поняв, тут появилось дуже багато різних оновлень, і тепер у нас мапа зимня, я по якомусь мосту тупо валю на своєму джипі фіолетовому. <laughs> Ха-ха. сто двадцять він вале. В принципі, для джипа то непогано. Ще й для того, ну, для такого джипа, який кабріолет, по факту, зимою, прикинь. Зимою на кабрику тупо валю. Так, і я би ще подивився, наскільки далеко мені треба їхати. А, тут недалеко. Тут вообще ерунда. Щас приїдемо, подивимося, що там відбувається. Блін, але, звісно, було б хорошо мою Хонду підібрати, тому що вона, ну, їде, м'яко кажучи, набагато швидше. Я би ще якусь тачку видивився, звісно, але треба мені її припарковувати потім, щоб вона, щоб я її міг заспавнити в нормальному місці. Ух ти, йо, тихо, джип! Ти що натворив? Обережно, Санчес, давай отако, помалесенько, потихесенько надо їхати. Ти сильно особо не рули, тому що ти все-таки на джипі і перевернути його дуже-дуже легко. Ось якась база, якийсь ангар чи що це, і зараз ми приїдемо, подивимося, що там відбувається взагалі. Отако, сюди нам надо, да? Тут була мітка. Контейнери є. Вони, походу, тут закриті, поняв, поки що. Вони, походу, в якийсь призначений час можна їх відкривати і забирати звідти прикольні тачки. Бо зараз я не бачу ніяких міток, ніяких надписів. Да, бачиш, тут нічого такого зараз нема. Значить, нам в навігаторі треба якась робота в цілому. Таксист, шахтар, доставка. Далекобійником ми були, а злодієм ми не були. Автовикрадач. Оця штука цікава. Місце на карті позначено червоною міткою. Наскільки мені далеко надо? Якраз туди, де я був! В Одесі чисто. Я ж там був, зараз буду повертатись. Ладно, в принципі, то не проблема. Прикинь, таксіст мене тупо жорстко обігнав. Таксічна тачка набагато потужніша, ніж мій джип. Мені треба щось серйозніше. Мені треба щось таке, типу, поняв? Швидке, і щоб я його припаркував вдома, а не чорт зна де. Так, нам прямо на Одесу. Окей, погнали. Але ось, бач, всі їздять по правилам, все чітко. Нема такого, що тебе сильно таранять і, і, і забивають палками. <laughs> Поки що я цього ще не бачив тут. А ні, ось диви, їде. Не по правилам, дружок, на мопедіку. Так, що це в нас? Одеса! Одеса, мама, братва, погнали! Нам треба шурувати конкретно на мітку червону. Правда, їх тут дві, але одна це та, що шевелиться, да? Да, це машина чиясь. Тут ти прикинь, і таксіст, і п'ятдесят, а я ще буду автовикрадачем, народ. Не хухри-мухри. А як заїхати? Походу сюди ось. А як сюди попасти? Ну ми можемо зробити ось так. Чи зможу я перелізти?
Ні, я так перелізти не можу. Там якось сто відсотків можна заїхати. сто відсотків, я тобі кажу. Може, з цієї сторони, я не знаю. Може, тут ворота якісь? А, Саня, Саня, ось сьо, заїзд, ну. Чуваки тут теж тусуються. Диви, тут багато хто працює автовикрадачем. Штука прикольна, видно. Якийсь Макс, ще якийсь Кент. Ну, погнали, зайдемо, подивимося. Так, пояснюю все коротко. Тобі потрібно викрасти автомобіль, у тебе буде п'ятнадцять хвилин. Скину координати через пару секунд тобі на мобілу. За викрадення ти отримаєш винагороду. Готовий ти приступити до цієї справи? Да. Чудово. Ну і буквально через пару секунд відзначу дорогу тачку у тебе на радарі. Напишу тобі смс з повідомленням «Чекай». Чекати на відповідь Володі. Угу, окей. Опа! Володя залишив вам повідомлення. Координати транспорту відзначені на вашій міні-карті. Вирушайте в дорогу. Не забувайте придбати відмички для злому. Команда для злому Brick Car. У вас є п'ятнадцять хвилин, щоб знайти і викрасти автомобіль. Зрозумів, погнали! Нам надо маз, а потім за тачкою. Де вона? О, мапа, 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 мапа. Де моя машина? Що вона? Геть далеко? Ось. Ух ти, йо. Капець, капець! Заводь тачелу! Їдемо! Їдемо, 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 їдемо. Мітка стоїть. Так, вибач, братуха, тут багато народу, всі викрадають тачели, всі викрадають тачели просто. Я розумію, але мені треба ще ж і магаз якийсь знайти по дорозі. Йо, як це зробити? А я ж хотів, я хотів знайти ці для взлому відмички, але я щось їх так і не купив. Так, мені по-любому прямо, а потім е, наліво, да? Почекай, куди мені? Я забув, де? Ось сьо ж. Значить, мені можна поїхати прямо, потім сюди і тут по полям скоротити. Окей, все, братва, погнали. У мене є тринадцять з половиною хвилин для того, щоб доїхати і взламати. А можливо, і доставити ще потім її. Значить, ладно, поїхали. За мною їде мустанг синій, і щось мені не подобається, він мені сигналить. Ну, у мене є пушка, братуха. Анна Лебіга і Макс Грув. Ще двоє на гольфу. Прикинь, у них такі тачки серйозні, ось у мустанг. Почем бібіку брав? Братуха, я не пам'ятаю, поїхали. Ну, мустанг у них непоганий такий, вообще, я би сказав. Такий файний, файний. Блін, я, я затупив, я купив тоді Хонду. Мені не треба було Хонду купувати. Мені треба було... Ух ти, йо! Хо-хо! Мені не треба було Хонду купувати, мені треба було брати щось серйозне. Якусь аудюху, я не знаю. Або бумера якогось. Ну, ну не, не, не джипа цього і не ту Хонду. Вона не їде, вона не туле ні чорта. Ну, я думаю, що ми купимо щось. Щось серйозне по-любому треба купити. Ми ж все-таки автовикрадачі, ми повинні не то що зароблять багацько, ми повинні мати ще й хорошу тачилу для цього всього. Ну, в принципі, поки що їдемо. Я сподіваюся, що десь магазин по дорозі я знайду, куплю відмички, і все буде в мене бомба. Правда, без відмичок я ж не зламаю ні чорта, да? Так, і тут мені можна вже на бік, да? Да, я вже можу звертати. Все, так що, вибачте, друзі, я погнав по полі, не зря в мене джип. Ой-ой-ой, отут біда. А ні, ні, не біда, все нормально. Бо тут ще буває ями є, поняв? Якісь яри, ще щось. Коротше, тут просто так не покатайся. І ще, походу, одна із цих ям великих, да? Ух ти, йо, так тут вода! Ні-ні, мені це озеро не підходить, мені треба в іншу сторону. Мені треба об'їхати. По-любому, Саня, обережно. Капець джипу. Все, нормально, їдем, їдем. Let's go, let's go. Я знаю, як треба правильно гасати. Не знаю. А що це таке? Це вода?
Ні, це якийсь пісок або просто сніг. Погнали. Мені осталось просто по прямій полетіти, не так сильно далеко. Але основна фішка цього всього, що мені треба зараз знайти тут поблизу десь магазин двадцять чотири на сім, щоб знайти там відмички. Бо якщо я не знайду відмички, це буде велика для мене проблема. Я щас отут в районах попробую покататись, поняв, і знайти. Кстати, заправка чиясь. Заправка штука серйозна, я би теж собі купив. Але вона, напевно, стоїть, блін, тонну грошей. Так, я приїхав, і тут є магаз відразу. Диви, два штуки. Та ти що? Та ти що, та ти що, та ти що? Глушим тачилу, виходимо. Бізнес знаходиться в продажу. Тут три магаза підряд. У мене ще десять хвилин є. Заходимо. чотири з половиною ляма коштує цей бізнес. Та ну ти що гониш? Багато. Список товарів. Мені треба насіння, мотузка, набір відмичок. Раз, давай ще один набір відмичок. І давай ще один візьму. Чисто на всякий випадок, вдруг я вдруг я лапух і не вмію нічого робити. Погнали. Так, виходити з бізнесу, заходити в тачелу, братуха. У мене дев'ять з половиною хвилин лишилось. Всього на все. Все, їдемо, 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 їдемо. Головне цю тачку пригнати в цілісності і сохранності, бо тому що Саня такий чувак, що може її загубити по дорозі. <laughs> І це буде велика проблема. Але я сподіваюся, що все буде супер чікі-пуки. Так, тачела десь на тій стороні. Угу. Тут є і автомастерська, і ще щось. Ось, о, диви, який Порш. Так, глушимо джипа, виходимо. Санечка готовий тирити поршака. Так, і треба вести команду! Брік кар, щось типу таку, ні? Да, захист транспорту вимагає код пароль для злому. Напишіть, скільки буде три помножити на сім. У вас одна спроба. Ви що, на приколі? двадцять один, братва! Вводимо. Бенц, далі. Так, я взламав. Поточний рівень пошуку шість. Я взламав. Тачка відкрита. Все йде за планом. Координати місця збуту відправ на твій радар. Відправив. Ви успішно взламали автомобіль. Угорніть його, здайте в місце збуту. Завести. Ух ти, йо, він вале. А, де, куди мені? Ось сюди. Погнали. Він вообще не рулиться. Ні, рулиться. Обалдеть летить. Обалдеть летить тачка. Оце я розумію поршак, братва. Я десь я заїхав десь, не пойми куди. Все, летим. Даєм по газам, братва. Так, тут вода, не вода, вода. Блін, куди мені, куди мені? Тормози, старина. А, ми можемо тут, ні, прямо тако можемо їхати, да? Да, прямо можемо тулити. Все, погнали. Шуруєм просто, жесть як валим. двісті сорок! двісті п'ятдесят я полетів! Жесть, вона летить. Старина. двісті шістдесят три. двісті шістдесят три максималка в ній. Якщо закись азоту втулити, то буде бистріше. Ха-ха-ха. Ой-ой-ой! Тихо, не розложитися би на ній, не хочеться. Але за чотири з половиною хвилини я по-любому доїду. Тихо, тихо, тихо. Погнали, летю, лечу просто. Лечу як бешений, бешена мальвінка. Let's go. Їдем, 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 їдем. Які фари вімкнути? Ти що, на приколі? Я тут лечу на порші. Мені треба його здати максимально швидко. Я сподіваюся, що я зароблю нормально бабла. Тихо, хто мопеда поставив посеред дороги? двісті шістдесят три максималка на цьому поршаку, ну летить він, дай Боже. Йому би ще трошки протюнити, щоб він рулився краще, і було би взагалі пушка. А я заїхав вже в Одесу маму, і я... А я майже й приїхав. Чувак, так я за хвилину доїхав. Я на джипі сіки їхав. Хвилин десять? Точка збиту. Let's go, let's go. Все. сім шістсот мені дали. Непогано, старіна. Вообще непогано для заробітку. Ні, та немало, немало дають бабла. Я потратив хвилин десять. Ні, насправді я потратив трохи часу, бо я не знав, як правильно все робити. Я типа команду довго шукав. А так, то якщо подумати, то вообще прикольно. Можна ж типа опять до нього прибігти, взяти мітку. У мене, правда, джип остався там. У мене джип остався там. <laughs> О, да. По суті, я можу зараз взяти, знайти автомобілі, відзначити на джі пі ес його. У мене тепер повинна бути мітка отут в місті, да? Да, ось моя тачка тут. І я можу викликати таксі, правильно? Давай спробуємо. Ух ти що? Старина, ти ж таксист! Дай сяду! Старина, мені треба, щоб ти приїхав в деяке місце. Як ти пояснити, куди їхати? Може, до роботи таксі? Ні. Ні, братуха, нам треба, щоб ти привіз мене до моєї машини. Я тобі дам бабла. Я тобі дам нормально. Павлік, ти мене чуєш? Як мені, як мені пояснити тобі, куди тобі їхати? Павлік, отут ліворуч, ліворуч, по полю їдем. Павлік, Павлік, давай наліво, по полю їдем. Мені треба в місто. Як місто зветься? Мені треба в Київ. В Київ надо. Мене треба в Київ. Мене надо, надо... Де буква Є? Мене надо в Київ. Братуха, поїхали в Київ. Так ти не їдеш в Київ щось ні чорта. Ми вообще не там. Пашко, Павло, а ну зупинись. Павлік, зупинись. Зупинись. Стоїмо, стоїмо. Передишка, передишка, Павлік. Павлік! Як по тобі стріляти? Все, Павлік, лови плюху. Поняв, да? Погнали. Мене Павлік привіз, чорт зна куди. А Павлік поїхав, йо. І він мене тут залишив в Харкові. Обалдеть, що робити, як до Києва добратися? Коротше, є ідея. Я можу викликати таксі, по ідеї. По ідеї, да. Так, виклик таксі. Викликати таксиста. Немає таксистів поблизу. Блін, це біда. Старина! Старина! Тебе є автівка тут поблизу. А, це ти зі мною їхав теж. Капець, що робити? Нема таксистів. Каже, що він щас визве таксі, я розумію, але є певна проблема. Їх тут нема поблизу. У мене є друга ідея. Можливо, тут є автосалон десь поряд. Я зможу купити собі машину. Автосалон преміум клас. І теж в Києві! Жесть. Ну і Саня з п'ятьма зірками. Санчо з Буріто біжить в автосалон для того, щоб придбати собі авто мрії. Але він ще не знає, що за ним гониться поліція, бо в нього п'ять зірок, і йому може прийти кришка. Він подивився на знак стоп і не зупинився. Йому треба дуже далеко бігти. Саня біг довго й нудно. Горами, лісами, полями. Я добіг майже! Ви на приколі, я пробіг! Я зміг! Я звідси добіг сюди! Ха-ха! До автосалону! Обалдеть! Ти прикинь, я зміг це зробити! Йо! Я не знаю, скільки я біг, хвилин двадцять, напевно. Але я це зміг. Кришує Солотівська братва, ти на приколі? Ось оцей Порш, на якому я ганяв, напевно, да? Скільки він коштує? Ю, вісім лямів. Бугаті двадцять лямів. Ламба п'ятнадцять. Обалдеть, дев'ять лямів, ще один Порш. Мабуть, я на цьому все-таки ганяв. Ягуар, ще один Порш. Тесла. Роллс Кабрік. Лексус прикольний. Гелік, Беха ікс шість, М вісім Беха. Каділак. Ще одна Беха і вісім. Тесла Model X. Обалдеть, ти диви. ікс сім. Ще один Мерсік. А є аудюшки якісь? Ще один Мерсік. Rolls-Royce. Ще один. Кібертрак тут є! Ха-ха! О, Audi ар вісім. Оця ще беха прикольна. Ще один Porsche. Все, да. Тут із Audi тільки одна машина є, ар вісім. Ось така. Ну, ти знаєш, я б, напевно, оцю взяв. Да. Я в натурі купив? Я її купив. Де вона? Де мої автівки? Автівки виважен... виважен... Все, прибрати транспорт із сервера і... А де моя? Я її не купив. Для покупки транспорту потрібно виван... А, А тепер я вивантажив, да? Все, тепер можна купити. Так, ось все, купити. Да. Все, усі слоти транспорту зайняті, ви можете придбати додаткові. Ладно. Магазин. Магазин буде доступний пізніше. Поняв, я не можу купити тачку. Мені треба продати, значить, мою Хонду. Але з цим, друзі, ми вже розберемося в наступному відео. Тому обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал, не забувайте, що всі посилання є в описі. І ви можете пограти в цю G T A з телефону. Не забувайте за мій промокод sanyacow. І всім пока!